Всіх вітаю! Хочу поділитися інформацією про місце, де ми були біля Norwich. Дуже приємна атмосфера, класичні англійські будівлі. Це Country Club. Більше за все його використовують люди, які грають в гольф, але тут є басейн, є спа-салон. До речі, у спа-салон треба записуватись заранше, бо вдень в день не виходить. І є ресторан, можна провести час, посидіти, попити пиво чи інші спиртні напої, гарно навкруги, приємна атмосфера, гарне обслуговування. В ресторані 5 головних блюд, може 5-6 страв, 5 десертів, то що я побачила, і стартери. Можу сказати, що винна карта теж невелика, базові такі напої, вартість проживання 65, від 55 фунтів, 65 і так далі. Номери чисті, охайні, дуже гарні ліжка, реально висипаєшся дуже добре, навкруги співають пташки, гарна територія і реально доглянути все. Є можливість посидіти на вулиці, якщо ви хочете поїсти чи провести час. Велика дуже територія. Ті люди, які приїжджають грати в гольф, проводять тут цілі дні, інколи там по 2-3 дні, приїжджають клубом, приїжджають сім'ями. Свіже повітря, гарно, приємно. Територія Norfolk, це кажуть, що територія для пенсіонерів. Тут дійсно багато людей, які вже на заслуженому відпочинку, як у нас в країні кажуть, і вони приїжджають просто тут розслаблятися і витрачати гроші. Якщо плануєте приїхати сюди, потім пишіть мені ваші відгуки, бо дуже цікаво, як вам враження від перебування тут. Бувайте і до зустрічі!